Чи може бути таке, що вони посилять обстріли і просто вимкнеться, ну, вся Україна?
А ви таки хочете, щоб я налякав українців там чимось, да, там і те саме.
Я хочу, щоб ви попередили, <laughs> в разі чого.
Ну, я ще раз, ну не може так, щоб воно все, ну ще раз, надійна система з великим запасом потужності, але послабити її і нанести шкоду може таки бути. Тому перша надія – це на П В О. Сьогоднішнє, ну не хочу знов нікого лякати, там, но не розумію ейфорії прем'єра, коли він там розповідає. Я ще раз, я переконаний, що наші воїни найкращі в світі. Але технічне оснащення, в тому числі П В О, ну точно у нас не найкраще, розумієте? Бо системі е, куполи там ізраїльські, вони, ну розумієте, набагато, але набагато дорожчі. Ці системи мільярди доларів, десятки коштують, розумієте? Тому абсолютно зрозуміло, що вони пропускають ракетні ракети. І сьогодні, на жаль, прилетіла там значна частина туди, куди поцілила. Туди. Яка шкода нанесена, не смертельна, ще раз вам кажу. Не смертельна, але кожен такий удар послаблює певною мірою стабільність там і життєздатність системи енергетичної. Бо е, оці ну, ну, стабільні конструкції ремонтуються по тимчасових схемах, тобто ну, вони меншу надійність мають. Но знов-таки немає Армагеддону і не буде.